Водна арена відтепер перебуватиме у комунальній власності Тернополя. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій п'ятдесят третій сесії Тернопільської міської ради. Місто зможе користуватись цим об'єктом лише за призначенням для розвитку спорту і не зможе його продавати. Також виконком створить спеціальну комісію, яка офіційно прийме цей об'єкт на баланс громади.
Нагадаю, що Тернопіль виступало з співфінансуванням будівництва даного об'єкту. Зараз даний об'єкт перебуває в незадовільному стані, тому ми все ж таки очікуємо якомога швидше передачі його в комунальну власність для того, щоб забезпечити необхідний проведений там ремонт, благоустрій і утримання цього об'єкту.
Також на сесії депутати проголосували за перерозподіл грошей у місцевому бюджеті і додатково виділили на допомогу війську майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Перше питання і друге питання, які між собою пов'язані. Перше – це внесення змін до програми «Обороноздатність». Друге проект рішення – це про затвердження змін до бюджету нашої громади. Основна мета цих рішень – це додаткове фінансування для, на програму «Обороноздатність». Тобто сьогодні депутати ще перенаправили додатково п'ятнадцять мільйонів гривень для програми «Обороноздатність». Кошти підуть для забезпечення необхідною технікою нашої військової частини, а також для захисту міста Тернополя.
Крім того, депутати також збільшили розмір грошових премій переможцям Тернопільського міського конкурсу імені Володимира Лучаковського.
Передбачає нагородження кращих тернополян в трьох номінаціях. Зокрема, майбутнє створюється сьогодні. За сучасні ініціативи і програми розвитку. Наступна номінація – це культурний спадок нації за внесок у збереження традицій історії культурної спадщини. І третя – це інноваційний прорив року. Премія вручається за інноваційні рішення, технології та проекти, що рухають місто вперед. Тому визначені сьогодні розмір премії кожному переможцю, це у розмірі тридцять тисяч гривень, і вже черговий конкурс, який відбудеться, чергове нагородження, яке відбудеться сьомого грудня до Дня місцевого самоврядування, вже буде здійснено виплати за новими розмірами.